Вітаю, я Галина і продовжую нашу роботу. Значить, ланцюжок вже готовий, але нам потрібно піднятись на другий рядочок. У зв'язку з тим, що це важливо, бо підйомні петлі бувають різними, я також вирішила розписати це в ось такому варіанті. Значить, вони можуть бути дві, три і чотири. Другий рядок, тобто, бачите, дві штуки, тобто дві петлі, три петлі, чотири петлі. І вони так і позначаються. Дві повітряні петлі, три повітряні петлі, чотири повітряні петлі. Або, можливо, можуть позначатись ось так. В будь-якій мові вони можуть так позначатись. І в англійській мові другий рядочок це звучить так. Кількість петель, тобто дві chain, можливо, також тут може бути цифра, тобто дві chain, три chain, ось так. Другий рядок – це позначка, або другий раунд, або two row. Петлі можуть бути усередині візерунку, а можуть бути збоку, тобто саме петлі підйому рядочка. І зараз я покажу на прикладі. Я ось підібрала візерунок, де петлі підйому посередині візерунка. Бачите, наче крапочками відмічені. Ось. Це для початківців, дівчатка, ті, хто в'яжуть, я за всіх дуже рада, але для початківців, я вважаю, це дуже важливо. А також збоку, бачите, ось петлі підйому. Один рядочок, інший, один рядочок, інший. А ті, хто вже вміють гачкувати, можуть собі залишити ось такий гарний візерунок. Дівчатка, гачкуймо разом, гачкуймо в задоволення і з задоволенням. А я продовжую гачкувати, тобто дві петлі або три петлі. У мене це буде дві петлі, тому що я перейду зараз зразу ж на стовпчик, але не зовсім стовпчик, напівстовпчик. Напів чому? Тому що я роблю накид, пров'язую у петельку, виймаю і пров'язую разом.
Повторю декілька разів. Накидую в петельку і пров'язую разом. Накидую в петельку і пров'язую разом. Дівчатка, надзвичайно легко навчитись гачкувати. Наголошую, це тільки бажання, це основи основ. Накидую в петельку і так пров'язую весь рядочок. Накидую в петельку, накинула в петельку і разом. Це напівстовпчик, так до кінця рядка, тому що це зразочок. І я також записала напівстовпчик, позначка, напис, і в схемах так і позначається напівстовпчик з накидом. І в англійській мові позначка така сама, звучить half double crochet і ось позначка, тобто значок і позначка у схемах. Дівчатка, підписуйтесь, дуже цікаво, дуже цікаво.